Буква Е. Екранізація краще книги. То тут все логічно. Паперова. Це у мене е, просто був вибух мозку тоді. Він знає, як влаштований цей світ, е, як прожити це життя краще. І я не люблю сидіти, коли я читаю, я не люблю стояти, коли я читаю. Але я б хотів. Е, да, я трохи книжковий мазохіст. Наразі це все. А перед початком цього відео маю до вас невеличке прохання. Друзі, залиште підписку на цей канал, поставте лайк. Якщо до кінця відео вам воно не сподобається або дуже не сподобається, ви зможете прибрати лайк, підписку видалити, але я сподіваюся, що цього робити не буде потрібно, зато ви не забудете потім підписатись в разі чого. Приємного перегляду, заварте чайок і айда відповідати на питання. Привіт, друзі! Сьогодні буде незвичне відео для мого каналу, а точніше нова рубрика «Книжковий тег», в якому ми будемо просто розмовляти, трошечки відповідати на питання. Ідею і запитання я взяв з каналу «Книго джунглі», посилання залишу в описі, можете переходити, подивитись варіант цього, цієї авторки. Ну, а поки що давайте почнімо, сподіваюся, це буде цікаво, весело, і ми зможемо трішечки більше з вами познайомитись. Перша буква А. Алмаз книжкової колекції. Ну, давайте подумаємо. Хм, я можу вкотре е, призначити на цю номінацію Трес, тому що це дуже гарна книга, яку я дуже хочу прочитати, вже, до речі, почав, мені поки що подобається. Історія має бути цікава, захоплююча, ну а оформлення, ви самі знаєте, що воно шикарне. Вона мені дуже подобається, але е, поки що от не можу їй виставити цю оцінку е, за історію, лише за е, оформлення. Ну що ж, йдемо далі, буква Б, Без словника не обійшлось. Е, ну, чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю, щоб була така книга, але якщо це говорити про книги української мови, якщо говорити про книги англійської мови, то тут все логічно, що без словника не обійшлось. І зараз я вам покажу цю книгу. І це Айзек Азімов і його The Caves of Steel. Це, здається, Сталеві печери або Печери сталі. Цю книгу я прочитав взагалі дуже мало, ну, не знаю, там один-два розділи, це буквально ось так. І без словника тут не обійшлось, а точніше без перекладача. Ну, якось так. Книжкова номінація без словника не обійшлось. В. В даний момент читаю. Ну що ж, як вже було сказано, це Трес зі Смарагдового моря, це провідник до Біблії з попереднього відео, це поки що все, що я зараз читаю. Але дуже скоро я перейду до нових книжечок. Г. Герой книги, з яким хотілося б зустрітись і провести цілий день. Ну, це дуже цікаве питання. Якщо говорити з художньої літератури, то це, можливо, знову-таки архів Буресвітла і саме Каладін, або Каладін, хто е, знає, як правильно, напишіть в коментарях. Справа в тому, що цей персонаж мені дуже імпонує, у нього дуже цікава історія, життєвий шлях, Мені подобаються його цінності. Він постійно бореться з тим, щоб бути чесним, справедливим, щоб робити добро, але інколи він хоче покарати зло дещо неправильними методами. І оця його дилема внутрішня, ці внутрішні переживання, які вже йдуть, перейшли в третю частину, от вони мене дуже цікавлять. А якщо з нехудожньої літератури, то я би хотів провести один день з Ісусом. Це персонаж Біблії, і це було б дуже класно, тому що він знає, як влаштований цей світ, як прожити це життя краще, і я думаю, це було б найкрутіше знайомство і найкрутіший день в моєму житті. Г. Ґаву зловити. Книга, котру хотілося придбати, але її ж вже немає в продажу. Колись це була Мізері, тому що я дуже довго не міг її придбати. Її ніде не було. Я її дуже довго шукав. Ось вона. Але я її знайшов, місяця три-чотири шукав, і в ітогі я знайшов на о ел ікс. Тому відпадає Персі Джексон та Останнє пророцтво. Не впевнений, що саме цю книгу, але от книги з цього циклу або з другого сезону я ось точно довго шукав. Я пам'ятаю, це був рік двадцять перший, двадцятий, і я за цією книгою довго ганявся, але знову-таки знайшов її на о ел ікс. І, до речі, ще одна книга. Я не хочу зараз багато про Персі Джексона говорити та про наступну книгу, тому що я б хотів би, можливо, приділити ціле відео для Young Adult літератури, яка мені сподобалась ever, і щоб зараз це відео не розтягувати на сорок хвилин. І друга книга, от яку я зараз згадав, яку я довго шукав, це є тридцять дев'ять ключів. Просто реально, якщо ви е, не полінитесь, напишіть в коментарях, чи читали ви цей цикл. Бо я шукаю таких людей. тридцять дев'ять ключів, другий сезон, Кехіли проти Весперів, перша частина. Я її шукав, не скажу, що дуже довго, але її ніде не було. Цей цикл вже давно не друкували, це теж був двадцятий-двадцять перший рік. І одного разу в Києві на Почайній я її знайшов в одному з магазинів. Мені ніхто не вірив, але є як є. Буква Д. Дебрі, через котрі важко пробратися. Це може бути воно Стівена Кінга, ви знаєте, я її не дочитав. Це можуть бути всі інші книги Кінга, які я ще не прочитав, які б я хотів прочитати, але поки що ще руки не дійшли. Да, це мені важко давалось. Наразі це все. А, тому що е, я не берусь за ті книжки, які я ще не придбав. Давайте дивитись в рамках моєї колекції. Я думаю, що це поки що все. Буква Е. Екранізація краще книги. Ну, навряд чи я таке зараз згадаю. Чесно кажучи, я навіть і не знаю. Стівен Кінг, як мінімум з того, що я прочитав, це точно не екранізації виграють. З книжок Агати Крісті, ну, я ще не прочитав її книг достатньо, а точніше не прочитав ті книги, екранізації яких я дивився. Наруто. У мене є тут манга Наруто, ось так вона виглядає. Це видання Rice Manga, Давно купував, тому забийте. І манга мені дуже подобається, але аніме все ж таки краще, якщо не враховувати філерні серії та моменти. Ну що ж, йдемо далі. Буква Є. Є до чого прагнути. Які літературні прогалини хотів би заповнити? Класика, світова класика, такі книги, як «Старий і море», «Граф Монте-Крісто», «Війна і мир», можливо, книги Толкіна, можливо, «Колесо часу», але часу на це немає. І грошей, якщо чесно. Ну і Стівен Кінг, треба його вже дочитувати. Ж. Жанри, котрі не читаю. Ну, чесно кажучи, якоїсь відрази до жанрів немає, але я поки що ще просто не встиг читати любовні романи, я поки що ще не встиг прочитати деякі наукові книжки, там автобіографії, або просто біографії, поезія. Це все не моє. Я би хотів спробувати, але наразі я цього ще не зробив і прямої відрази не відчуваю, але я й не ставлю великі очікування на ці книги. З. Затишне місце для читання. А я люблю читати в кав'ярнях, але я це роблю доволі рідко, не дуже часто, якщо чесно, виходить там побувати. Тому я читаю зазвичай вдома, на дивані, може колись я вам його покажу, лежачи. Я не люблю сидіти, коли я читаю, я не люблю стояти, коли я читаю. Інколи таке буває, але не дуже часто. А от лежати я люблю, тому отак от. Буква І. Іч, яка цитата. Улюблені вислови в книгах і не тільки. Чесно кажучи, мені подобається цитата Марка Твена, якщо не помиляюсь, яка звучить так. Є два найважливіших дня в житті в кожної людини. Перший, коли вона народилась, і другий, коли вона зрозуміла, для чого вона народилась. І. Ігнорування автора, котрого навіть не читав. Хм, це доволі цікаве питання, тому що є таких авторів багато, зокрема Агата Крісті, до якої я дібрався лише в жовтні, і ось у мене вже є перша книга. Це спойлер до книжкових покупок, але тим не менш. Я також не читав книги Террі Пратчетта, хоча теж мені цікава його творчість, як мінімум по описам. І ще, якщо згадати третього автора, то це Іларіон Павлюк. Давайте так скажемо. Ї. Їсти немов не в себе. Улюблений автор. Вже десять разів було сказано, що це Брендон Сандерсон. Не скажу, що я його книги читаю так прям залпом, але коли я до них підходжу, я це роблю з великим задоволенням. От немає, знаєте, там, втомився, не хочеться її читати, не цікаво. Все подобається, але от сісти за неї інколи важко. А, мабуть, мене, на мене давить оцей об'єм. Ну, а стосовно Трес, в принципі, вона недовго в мене пролежала, я просто дочитував те, що треба було дочитати, і взявся за її прочитання. Тому не скажу, що таке є. Й. Йойкати від жаху. Ну, це треба шукати у Стівена Кінга. Чесно кажучи, я сподіваюся, вам цікаво це відео дивитись, тому що ви не бачите нижні полички, по-перше, а по-друге, я йду від цієї до цієї, від цієї до цієї. Кінг, Сандерсон, Кінг, Сандерсон.
Мені самому це не супер цікаво, але сподіваюся, що далі питання підуть цікавіше. А з цих книжок мені більше за все сподобалось і е, мене налякало це Мізері, тому що ті події, які там відбуваються, те, що робила е, ця жіночка, я забув, як її звали, з Полом, головним героєм, е, те, чого, до чого вона його примушувала, просто у мене від цього волосся ставало дибки. Я пам'ятаю, ми ще з друзями на дачі вночі дивилися цю екранізацію. Це було доволі страшно. К. Кількість непрочитаних книг. Ну що ж, давайте рахувати. П'ять книжок Кінга, Еркюль Пуаро, точніше Агата Крісті, Присяжник, це у нас сім, п'ять, шість, сім. Дитяча книжка, яку я спойлерю, це буде наступні книжкові покупки, або ще десь вона засвітиться, але я не прочитаю, скоріш за все, цю книгу, бо ця книга для моєї сестри. вісім, дев'ять, гіпотеза кохання. Плюс чотири книги з циклу тридцять дев'ять ключів, третій сезон, це тринадцять. Плюс у мене є Дім дивних дітей, шоста частина, я її покажу вам. Ось вона. Але я ще не читав четверту та п'яту, і я не знаю, порахуємо їх, хоча їх у мене в колекції немає. Це у нас вже шістнадцять книжок. Плюс стрес, це сімнадцять, плюс пляжне чтиво, точніше люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, це вісімнадцять. Коротше кажучи, десь двадцять книжок у мене зараз не прочитаних всього-навсього. Е, якось так. Л. Ласощі на полицях. Книги, котрі смакую при перечитуванні. Цикл тридцять дев'ять ключів, який я показував, я перечитував, мабуть, рази чотири в житті. Останній раз в славнозвісному двадцять першому році. Я не скажу, що якщо я прочитаю цю книгу сьогодні, це цикл з одинадцяти книжок, плюс шість, плюс чотири, плюс одна, тут чотири сезони, або п'ять. Я не скажу, що я зараз, прочитавши цю книгу, буду у захваті, тому що все ж таки це дуже підліткова книга, яку я вже переріс, яку я вже перечитав, тому що вона мені вперше попалась десь в класі четвертому в школі, і я її вже дуже багато разів читав. Але, в принципі, з задоволенням спробував би колись прочитати третій сезон. А мені його в цьому році привезли з Америки англійською, і я дуже чекаю, коли я нарешті до нього доберусь. Але поки що я хвилююсь і боюсь читати книги англійською. М. Мильна бульбашка. Книга, котра не виправдала очікувань. О, я знаю, що це за книга. Це «Острів Дума» Стівен Кінг. Це «Останній дім на безпечній вулиці» Катріона Ворд. Та й таке. Ці дві книги мені не дуже сподобались, хоча я ставив на них великі очікування, тому що їх всі хотіли прочитати і так далі, і так далі. Але, ну, щось мені не дуже зайшло. До речі, я подивився на одну з нижніх полиць, там ще плюс п'ять, якщо не більше, книжок дружини, які я ще не читав, які я не факт, що буду читати, але Додамо їх до попереднього чи позапопереднього питання, кількість непрочитаних книжок. Там зазвичай книги про психологію, про виховання дітей, про емоції, ну, от щось таке. Н. Напій під час читання. Я не люблю сильно запалюватись, тому чай або кава. Ох, знову за своє. Книжкові звички. Ну, перша книжкова звичка, яка мені пригадується, це щоденне читання. Я читаю щодня мінімум десять сторінок, але день, щоб я прочитав лише десять сторінок, ну, важко згадати. І друга книжкова звичка, яку я дуже часто роблю, я читаю разом з закладинкою. Я зараз продемонструю.
Умовно кажучи, я читаю. Трес давно помітила, що в хороших рукавицях значно легше працювати, це мали бути добротні рукавиці з м'якої шкіри, які ідеально сидітимуть на руках, коли розношені, такі, як ніколи не здубіють.
Мені це дозволяє концентруватись на читанні, тобто я читаю довго, я не перечитую попереднє, а я йду отак підряд. Це мене трошечки прискорює. От така звичка, можете користуватися. П. Паперова, електронна чи аудіо. Паперова. Я не слухаю аудіокнижки майже зовсім. Якщо я їх і слухаю, то це нонфік, і це не книжки з моєї колекції. Поки що я не можу знайти книги аудіо художні, які я хотів би читати, слухати, і які б мені подобались. І купувати тим більше я їх не хочу, а піратити я не пірачу. Електронні книги, в принципі, я не проти, але якщо є можливість читати паперово, я завжди читаю паперовий формат. І поки що отакої прям необхідності читати електронну в мене немає. Просто бажання сісти за електронну книгу замість паперової теж. Тому паперова. Ми майже вже на фініші. Буква Р. Різномовна література в бібліотеці. У мене не дуже така обширна бібліотека, у мене книги українською, процентів дев'яносто п'ять, декілька книжок англійською, здається, шість, якщо я не помиляюсь. І там книжочок п'ять російською мовою, які я ще давно купував. Більшість з них я віддав в бібліотеку, але декілька я собі ще лишив, зокрема цикл про Персі Джексона, другий сезон, Герой Олімпу, та книга Брендона Сандерсона «Легіон». Я її показувати не буду. С. Суперобкладинка. Бути чи не бути? У мене немає книг з суперобкладинкою, але я б хотів. Т. Тонкий та товстий у бібліотеці. Найтовстіша книга в моїй бібліотеці – це «Воно» або «Присяжник». Чесно кажучи, не пам'ятаю, е, скільки і там, і там сторінок. А якщо брати найтоншу книгу, то це тридцять дев'ять ключів, третій сезон, друга книга. Ось подивіться, яка вона тоненька. Це не найтонша книга в моїй колекції, мені здається, але це те, що я зараз знайшов. Тут сто дев'яносто сторінок, але вона виглядає доволі маленькою, тоненькою. У. Ухилятися від читання. Книга, котру відкладаєш на потім. Ну, чесно кажучи, я дуже довго не читав Тес Геррітсен, третю, четверту частину, та й навіть другу, але вже я це зробив. Ф. Форзац книги, від якого фейерверк емоцій. Оця дитяча різдвяна книжка, Е, вона мені сподобалась. Вона така зимова, новорічна. Х. Халтура у виданнях. Е, у мене такої книги наразі немає, про яку б я міг згадати, що вона мені прям не сподобалась. Але колись я читав книгу «Хижина», я її десь тут або тут, тут, тут прикріплю. І це була найперша і поки що остання книга, в якій я помітив просто мільярд помилок, одруківок, або там слово якось неправильно перенеслось, чи ще щось. Це у мене е, просто був вибух мозку тоді. Я її читав декілька років тому. Е, пам'ятаю, перед війною я її великою прочитав. І це була не моя книга, мені її позичили, але тим не менше я її запам'ятав. Це цикл, котрий потрібно дочитати. Це «Герой Олімпу», другий сезон, е, тобто Персі Джексон. Це Тес Геррітсен, я лише чотири з тринадцяти, здається, прочитав. Це «Архів Бури Світла». До речі, у мене тут є ось такі три книженці. Я їх читав ще дуже давно, коли був в школі, і ось мені їх е, зараз батьки з Києва прислали. Джури Козака Швайки, це український автор, е, Володимир Рудківський. Тут три книги, я їх всі прочитав, але їх чотири вже е, декілька років тому, або може вже років п'ять, шість, сім, автор дописав четверту частину і, можливо, колись я її прочитаю, але навряд чи. Також я б хотів дочитати тридцять дев'ять ключів, третій сезон, а також Дім дивних дітей, другий сезон. Ще число книжкових полиць. А насправді зараз у нас тут в Чернівцях у мене лише один книжковий стелаж, і на моєму робочому столі є ще одна поличка, але там лежать книги не мої, це лежать книги для роботи, тому е, я не буду його, в принципі, рахувати, але, можливо, окрему підзйомочку зроблю, щоб ви просто побачили, як воно виглядає. Ша. Шарити переклад. Книга, яку хочеться, щоб переклали українською мовою. Я читав один детективний трилер, взагалі це мій улюблений жанр книжок, і це доволі схоже на Тес Геррітсен. Там є і такі трохи жорстокі моменти, і розслідування, і вбивці, в яких в головах просто невідомо, що твориться. Я колись це читав, по-перше, в електронці, по-друге, я потім придбав цю книгу, перечитав її і навіть купив ще одну частину, але це цикл з книжок семи, з яких в мене було лише дві російською мовою, звичайно. Тоді це мене книга дуже вразила, і я б хотів, щоб її переклали українською мовою. Ще, щедра на сюжетній лінії. Ну, з останнього це Тес Геррітсен «Двійник». Також Брендон Сандерсон. У нього у вступі є одна е, сюжетна арка, а потім друга основна і третя флешбеки персонажа. Нам розповідається, як він докотився до того, до такого життя, а також як він став такою людиною і взагалі як він опинився в цих умовах, що вони зустріли всі герої поміж собою. М'який знак немає. Ю. Ювелірна робота. Гарна мова чи переклад? Ну, слухайте, простіше згадати Антиювелірна робота, тобто якийсь жахливий переклад. Але, ну не знаю, мені подобається те, як перекладають книжки Тес Геррітсен, враховуючи, що там багато медичних якихось термінів. Мені подобається, як перекладають Сандерсона. Правда, на третю частину всі жаліються, але я прочитав тільки всередині третьої частини першу частину, яких там всього п'ять, здається, і поки що мені нормально. Мені подобається, як перекладають Кінга, як мінімум, не враховуючи ненормативну лексику. І останнє. Я. Ятрить від прочитаного. Спершу пропоную звернутися до Google, щоб дізнатися, що означає слово ятрить. Ятрити – спричиняти, викликати чим-небудь запалення, біль, подразнення в чому-небудь. Тобто книга, яка приносить мені біль. А, чесно кажучи, я такого мало читаю або читав, але я думаю, що мені буде не просто читати книги на військову тематику, особливо на е, нашу війну, яка зараз в країні відбувається. Я думаю, що поки що це єдине, що мені може причиняти біль. А інший біль, який я можу відчувати, це, так би мовити, добрий біль, біль, який мені приносить задоволення від цих книжок. Далі трохи книжковий мазохіст. Ну що ж, друзі, на цьому я пропоную завершувати. Ще раз нагадаю, будь ласка, залиште підписку на цей канал, поставте лайк цьому відео і напишіть невеличкий коментар. Я буду вам дуже вдячний, хочеться з вами більше познайомитись, поспілкуватись і зустрітись в новому відео, в якому ми зможемо ще цікавіше разом провести час. Я сподіваюся, ви не втомились, але якщо втомились, ідіть трошки відпочиньте і переходьте до роботи, до читання, до навчання або що вас там чекає. Бувайте!